Всім привіт, АГРОТЕХНАРЬ. Сьогодні ми знімаємо з вами Forte, модель XT244, це 25-го року, вже в оновленій кабіні, вірніше з оновленим капотом, правильніше сказати. Із новинок тут зробили вже повноцінні поворотники, тому що на попередніх моделях чомусь їх не було. Отут була просто підсвітка, як ходовий огонь, і тут маленький такий, ну, теж світло, типу як фара була. Зараз зробили тут фару нормальну діодну поставили з нормальним світлом і зробили повноцінні поворотники спереду і ззаду, тому що до цього в минулому році чомусь спереду поворотників не було і всі жалувалися. Передній міст редукторного типу 24-й з підсилювачем керма, підсилювач в захисній оболонці, щоб він від каміння захищав. КМовський мотор на 24 кінські сили, 385-й, трьохциліндровий, 1532 кубічних сантиметра, тобто 17,6 кВт потужності. Хороші мотори, вони стоять на всіх тракторах. Донфенг, Ловол, Кентавр, Хорст, вообще на всіх абсолютно. І на Сінтай, і на Форте так само. Коробка передач. Коробка тут з центральним переключенням, тобто ось у нас бачимо від двигуна до коробки йде напряму кардану, тут в кожусі. Три передачі вперед, одна передача назад. Перемикання повишених, поніжених у вас іде також у коробці, не окремим важелем. Тобто от вимикаєте передачу повишену або поніжену. N наша це повишені передачі, L це поніжені, low і high по англійській мові. R це реверс, тобто задня передача. Щеплення, здвоєна педаль гальм, фіксатор гальма і також у вас газ. По рычагам. Вал відбору потужності, підключення переднього мосту. Тут можна на задньому приводі їздити, можна на повному приводі. З цієї сторони у вас іде блокування диференціалу, воно підпружинене. Ось бачимо, воно повертається в свій первоначальний вигляд. Це коли ви буксуєте або їдете десь з прицепом, або з плугом працюєте, тільки по прямій. Диференціал тільки по прямій вмикається, без поворотів. І гідравліка вниз, вгору і плаваючий режим. Тут вмикається, по суті, до опора, натискаєте, переводите в плаваючий, і у вас буде плуг, фреза, косарка, все вільно ходити за трактором. По навісній системі. Трьохточкова навісна система, стандартне 22 яблуко, під 20 палець. В захисному кожусі він закльопується, от треба з собою отверточку тягати, якщо хочете щось підключити. Відключуєте, тут у вас шестишліцевий вал, 540 обертів, от нагадаю, рычаг його вмикає. Причіпний механізм з пальцем в комплекті, два гідровиходи стандартно, в комплектації зіп отакий йде. Тут типа щось ящики для інструментів якихось пластиковий, він замотаний заводом, ми туди не лазимо, щоб потім не було претензій. Ручки-тримачі для користування. Трактор цей 25-го року, зборка свіжа, Керується він легко, однією рукою, є барашка спеціальна для кермування однією рукою, клаксон. Повністю він оздоблений всіми освітлювальними приборами, довантажувачі. Значить, вага трактора тонна 100, до гарантія 2 роки, доставка безкоштовна, без передоплати. Він на сьогоднішній день коштує 4950 доларів. Якщо хочете замовити, можете це зробити за номером, який бачите на екрані. Всім гарного дня, пока-пока.